You can do what you wanna, just seize the day.
Скільки реально можна заробити на трейдингу із 100 доларів? Таке було останнє відео на каналі. Це було відео теоретичне. Хто дивився, знає, хто не дивився, подивіться. Тут я розраховував, яким чином можна із 100 доларів зробити нормальний достойний капітал, з якого вже можна заробляти досить непогані кошти на трейдингу і, зокрема, на бінарних опціонах. Тут я показав, що при умові відпрацювання там 3-4 прибуткові угоди в день, можна заробляти 5% до депозиту свого щоденно. І якщо кожного дня ось таким чином нарощувати капітал на кожен день на 5%, то за місяць ми отримаємо 265 доларів до депозиту свого першочергового, тобто плюс 165%. Це було відео з теоретичними розрахунками. Сьогодні я на практиці покажу, як можна зробити 5% до депозиту. Я підготував рахунок на 100 доларів на брокері Binomo, ось реальний рахунок на 100 доларів. І спробуємо із тих 100 доларів вже не в теорії, а на практиці заробити ось цих, значить, 5% до депозиту. Докажу, що це можливо. І якщо так кожного дня відповідно повторяти, то оцей теоретичний план абсолютно реально можна втілити в реальне життя. Тому розпочнемо. Брокер Binomo, реальний рахунок 100 доларів. Значить, торгую на бінарних опціонах на брокері Binomo, відкриваю угоди. Аналіз проводжу на платформі SB ProX, ось це вона. Торгую на двох валютних парах. Це євро-долар, ось це ф'ючерс на євро відкритий. І аут долар, тобто австралійський долар відносно американського долара. Ось це ф'ючерс на Австралію у мене відкритий на даній платформі.
Проведемо, поки очікую позицію, проведемо аналіз. Подивимося, що у нас робиться. Значить так, перший економічний календар у нас зараз тихо, можемо працювати. Дивимося євро-долар. Старший таймфрейм відкриємо М30. М30 бачимо, що з самого ранку був локальний тренд вниз. В 10 годин, коли відкрився Лондон, хороша свічка відкотила наверх, тобто тенденцію, можна сказати, переламали наверх. Зараз гляну ще на М5. Ну, так, локально наверх, ось тут у нас якраз зона об'ємного накопичення, ось це от бачимо, червона лінія — це зона максимальних об'ємів горизонтальних на сьогоднішній день. Ось це в нас всі кластера підтверджують, що в нас якраз, зараз зазначимо, ось в цій зоні найбільше кластерів накопичено. Зараз поки опустилися нижче, ну поки не бачу я позиції для входу ні вверх, ні вниз, поки по євро очікую. Так, по Австралії що у нас робиться? М30. Ну, аналогічна ситуація, пари, в принципі, корелюються. Вниз в 10 пішли наверх. Неоднозначно, однозначно, якби тренду немає, тобто ніби тренд такий більш старшого таймфрейму йде вниз, а локальний тренд йде вверх. Неоднозначна ситуація по трендах. Тому будемо дивитися, звичайно, в першу чергу на кластера, на об'єми. Ось це у нас Австралія. Ось тут максимальна зона об'ємів. Ну, також поки немає позицій, тому на трейдингу, відповідно, дуже важливо мати терпіння, не спішити, а входити в позицію тільки при наявності підстав для входу, при наявності точки входу, яка відповідає своїй торговій стратегії. Тому поки я очікую, нікуди не відкриваю позицію, нам нагадаю, багато позицій не потрібно. Буду входити я 2% від депозиту, тобто перший крок буду відкривати на 2 долари при наявності 100 доларів на депозиті.
Ось. І спробуємо із 100 доларів у нас ціль зробити 105 доларів. Тобто, щоб довести на практиці, що це не тільки теорія, що це все можна реалізувати в реальних торгах і на практиці, не тільки в теорії. Тому поки очікую, щоб не затягувати відео, зроблю паузу в записі. От, і при наявності підстави для входу буду відкривати позицію і тоді продовжу запис екрану. Очікуємо. Так, продовжую запис. Зараз може бути ситуація для входу відкриття позиції. Дивлюся по Австралії. Якраз опустилися в хорошу зону підтримки. Ось у нас об'ємне накопичення, зона максимальних горизонтальних об'ємів за сьогодні. Дивлюся. Зараз, якщо буде ще ривок вниз з підвищенням об'ємами, то розгляну вхід наверх. Євро також вниз обвалилося, але по Австралії більш ситуація краще виглядає, тому розглядаю вхід саме по Австралії на даний момент. Так, в принципі, зайшли в потрібну зону. Ось ще ривочок, відкриваю позицію наверх на хвилину. Бачимо зона максимальних об'ємів. Як би там не було локально, тренд йшов наверх, зараз пішла корекція вниз в цю зону максимальних об'ємів. Розраховую, що це буде як зона підтримки і ціна повинна відреагувати якимось мінімальним рухом вверх. Тому відкрив позицію на хвилину наверх. Чекаємо 20 секунд. Реакція пішла куди потрібно. 3, 2, 1. Закрилися в плюс. Отримали потрібну реакцію, як я і говорив. Відбилася Австралія від цієї зони об'ємного накопичення.
Все, зараз очікую, поки не спішу, очікую наступну ситуацію для входу. І як буде ситуація, продовжу запис, поки роблю паузу. Так, з'явилася у нас наступна ситуація по парі AUD USD, тобто по Австралії. Зараз очікую можливу точку входу. Так, війшов. Ринок досить зараз такий, скажімо, хаотичний, ситуація неоднозначні, але все-таки війшов позицію наверх на одну хвилинку. Тут опціон коротенький. Чекаю, коли зараз закінчиться, і поясню логіку входу. Оскільки вже менше 30 секунд залишилося. Так, пішов вистріл вверх, куди я і очікував. Бачимо, що закривається опціон в плюс. Дуже добре. По Австралії забрали черговий плюс. Зараз поясню тоді логіку входу, чому по євро немає ситуації однозначно для мене ні вверх, ні вниз не підходить. По Австралії, чому я відкрив позицію вверх? Ну, по-перше, відповідно, тренд, локальний тренд у нас вверх. Бачимо, що повишуються мінімуми. Зараз намалюю для наглядності. Бачимо, що мінімум підвищується, тренд локальний вверх на М5. Так, свічки такі впевнені п'ятихвилинні пішли. Можна сказати, пробили оцю зону накопичення попередньою п'ятихвилинною свічкою. Оце об'ємну зону накопичення вийшли вверх з цієї зони. На оцій п'ятихвилинній свічці впевнено закріпилися вище. От, і на поточній п'ятихвилинці при мінімальній корекції вниз я відкрив позицію вверх. Та дуже так стислий ринок, дуже невеликий рух, але вдалося піймати реакцію все-таки від цих максимальних об'ємів попередньої свічки і закрили позицію плюс. Цього нам достатньо, щоб відпрацювати і отримати свій плюсик.
Така получилася коротенька угода, яка принесла нам черговий плюс. Так, ну і все, поки що тоді бачимо, що вже в нас 103 долари на рахунку. Все, очікую тоді на наступну ситуацію. І як будуть умови для відкриття позиції згідно моєї торгової стратегії, продовжу запис і поясню, що і куди я відкриваю угоду. Поки що все, робимо паузу, очікую. Так, є ситуація, яка може привести до відкриття позиції. Зараз очікую я якраз для відкриття позиції по євро-долару наверх. Чекаю ще якогось різкого руху вниз, щоб відкрити позицію вверх. Так, є. Відкрив на одну хвилину вверх. О, бачимо, ще далі провалилися. Дуже великий пролив пішов вниз. Ось який індикатор кластер, Cloud, точніше, який намалював кластери, які великі об'єми торгів пройшли в цей момент. Це нагадаю, індикатор Cloud, це показує об'єми проторгованих контрактів. Так, провалюємося ще нижче, ну, напевно, що під цими технічними рівнями знаходилися стоп-лоси покупців, тому ціна нижче провалюється, збирають далі ліквідність, тому швидше за все, що прийдеться перекрити позицію. Буду відкривати ще на одну хвилину наверх, оскільки все-таки чекаю реакції наверх якоїсь мінімальної. Так, відкрив ще на одну хвилину наверх позицію із сумою по перекриттю в 5 доларів, оскільки я розраховую, що дивіться, який підвищений горизонт, вертикальний об'єм у нас, які кластера підвищені, скільки контрактів проторгованих в цей момент пройшло. Тому я рахую, що це збирають ліквідність під рівнями підтримки і все-таки або розвернеться повністю, пара піде наверх євро-долар, або ж як мінімум ми зловимо якусь мінімальну реакцію, нам достатньо впіймати реакцію на одну хвилину, щоб закрити свою позицію плюс. Цього нам вистачить, буквально, щоб коригнулося вверх на одну хвилину. А далі провалюється, отлично. Значить, Буду готуватись для перекриття ще на одну хвилину. Дуже гарно пішли вниз, ще бачимо підвищені об'єми внизу. Тому я абсолютно спокійно відкриваю ще на одну хвилину вверх і все-таки очікую реакції, ну, хоча б на одну хвилину наверх, як мінімум, щоб закрити позицію, свій опціон в плюс. Дуже шикарні об'єми по кластерах показали. Ну, це однозначно йде хороший збір ліквідності під зоною підтримки. Дивіться, які об'єм проторгованих контрактів, це індикатор Cloud намалював. І контракти і одномоментні, і накопичені. Так, наша позиція в плюсі, це не може не радувати. Все-таки дочекалися своєї реакції. Дочекалися реакції, ну почекаємо, хай вже закриється, бо це ж ринок, все може бути. Так, закривається наш опціон в плюс. Отримали свій черговий заслужений плюс. Міняю зону на першочергову мінімальну на 2 долари для подальших інвестицій, щоб не забутися. Так, бачимо, що свою ціль фінансову на сьогодні виконали. Вже бачите, тут 14:47 по Києву, тому і такий рух великий, оскільки скоро буде відкриватися американська торгова сесія, тому такий рух. Ну, ми забрали свою, скажімо, ціль, свою норму фінансову забрали. 5%, які ми планували заробити, це навіть вийшло не 5, а 6% від 100 доларів, 106 стало. От, тому я оце показав у попередньому відео в теорії, як можна розганяти депозит, як можна із 100 доларів заробляти. І зараз в цьому відео показав на практиці вже, в реальних торгах, як із депозиту того ж 100 доларів можна заробити в день 5%. Досить спокійно, дотримуючись правил риски money management, не ризикуючи всім депозитом. Ось, і якщо таким чином кожного дня працювати, нарощувати депозит щоденно на 5%, як показав я в попередньому відео в теорії, так, то за місяць, це беремо ми 20 торгових днів, у нас якраз і вийде 256 доларів, тобто плюс 156% до депозиту.
А це досить нормальна сума, якщо брати за місяць, це більше ніж подвоєння депозиту йде. Відповідно, якщо не виводити, а реінвестувати, тобто нарощувати депозит пропорційно, там, збільшуючи відповідно при потребі суму інвестиції. От. Тому я показав, що все можливо і в теорії, і на практиці. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео, які будуть також не менш цікаві. Будемо торгувати на бінарних опціонах, будемо торгувати на CRYPTO, будемо торгувати на Форексі. Тому всіх запрошую, приєднуйтесь до каналу, ставте реакції, пишіть коментарі, пишіть свої питання. Всі пропозиції в Telegram, на електронну пошту приймаю. А зараз бажаю всім профіту, всім вдачі і до нових зустрічей на каналі.
Tomorrow's gonna come your way. Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life.